Доброго дня! У вас нова квартира, свіжий ремонт. Вітаю! Але часті головні болі, кашель, закладеність носа, першіння в горлі, також можливі невмотивовані перепади настрою. Ці симптоми зазвичай зникають або пом'якшуються після того, як ви покидаєте свою квартиру. Схоже на те, що у вас отруєння формальдегідом, токсичним газом. Як з цим боротися? У житлових приміщеннях часто зустрічаються високі рівні формальдегіду. А причина цього полягає здебільшого в використанні бюджетних матеріалів для ремонту та оформлення інтер'єру. Економія коштів приводить до вибору низькоякісних меблів і оздоблювальних матеріалів, які часто густо є головними джерелами формальдегіду. Найбільш розповсюдженими джерелами цієї отруйної речовини є плити М Д Ф, Д С П та Д В П, які використовуються в виробництві меблів і просочуються фенолформальдегідними смолами. Також джерелом формальдегіду можуть бути дешеві обробні матеріали, такі як плінтуса, шпалери, ламінат, а також певні види фарб, лаків та герметиків. Покупка несертифікованих будівельних матеріалів, особливо на ринку, збільшує ймовірність насичення вашої квартири формальдегідом. Більш детально про цю проблему і як з цим боротися описано в статті «Як вберегтись від отруєння формальдегідом та зробити меблі із Д С П та М Д Ф безпечними», яка опублікована на науковому порталі LaPrice. Посилання на цю статтю ви зможете знайти в коментарях до цього відео. Також існують спеціальні тести для визначення формальдегіду Йохем в повітрі вашої квартири. Їх можна придбати в інтернет-магазині Наномаркет. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дякую за увагу. До нових зустрічей!